дев'ятсот сорок вісім тисяч гривень виділено із міського бюджету рішенням останньої сесії міськради на облаштування кругового руху на перехресті Одеської та Вінницької. Думки бердичівлян стосовно того, потрібен чи ні круговий рух, різняться. Проте більшість із опитаних нами земляків схильні до думки, що круговий рух – таки необхідність.
Щоб було порядок, то щоб було повно, щоб машини щоб нормально їздили, то бувають людей збивають тут ще. Скільки раз збивали, і там збивали теж людей.
Часто сюди ходжу. Стосовно кругового руху не знаю, враховуючи, що там складно прийти, так як міст зламаний. Я думаю, спочатку, можливо, потрібно його полагодити, а тоді вже далі розбиратися.
Ну, тут інтенсивне все время движення. Але що тут, тут будуть те саме, тут роблять, а там он до моста треба робити, так що тут нагрузки небагато.
Я вважаю, що потрібно. Я навіть бачив, раз був присутній, при тому, як була дуже сильна аварія тут на це. А був би круг, мені кажеться, аварії цієї не було б.
Тут, я вважаю, що може і не нужен. Тут, да, це ще якийсь перехрест такий, як це, а це сплошь як дурний летить, тут все таке діло, знаєте.
Краще було б добре. Ну, дуже хорошо на Соборній я бачила таке, то дуже б було б класно сюди би його.
Звісно, треба тут і на плотині, те саме.
І де ще?
На плотині, біля крепості.
У суму в майже мільйон гривень враховано наступне.
Там забезпечення е, знаки, розмітка, влаштування кола центрального і перенесення зупинки, мається на увазі просто на, на іншу відстань, але з влаштуванням заїзного кармана, тому що неможливо зробити нормально з'їзд з Червоної гори і залишити навіть при створенні заїзного кармана на, ну, зупинки на тому ж самому місці. Тому проєктанти вирішили її перенести.
Облаштування кругового руху попередньо обговорювали на комісії з безпеки руху. Були рекомендації фахівців дорожньо-патрульної служби, проте при обговоренні виникли питання стосовно перенесення зупинки, яка і нині в не найкращому місці, бо стоїть на водо- та газових трубах. Але й за сто метрів, зазначає депутат і член комісії, не найкраще сусідство.
Є виїзд, активний виїзд гаражів. Теж там часто скупчення машин буває. І одна з основних причин, ну, на яку ми не ві-, не отримали відповіді, це газовий кран високого тиску. Наскільки це безпечно, от сусідство зупинки громадського транспорту і от цього об'єкта.
Тобто це ще не точно там буде зупинка, можливо, це тут буде карман.
Ні, зупинка б-, згідно проекту, зупинка буде там. Воно вже узгоджено, проект вже виконане і пройшло всі стадії. Так що
Проте, погоджується депутат, більш раціональне спрямування руху транспортних засобів потрібно вирішувати.
Або це круговий рух, або світлофор, але все одно треба вирішувати, бо тому що пробки бувають такі, що буквально до вулиці Зоряної, і тут е, з Богдановської вулиці те, теж виїзд затр- тро- трошки затруднений. Так що треба вирішувати це питання. Але треба прислуховуватись до спеціалістів і для ме- до мешканців.
Проєкт кругового руху розроблено ще у дві тисячі двадцять третьому році, погоджено із патрульною поліцією. Нині ж замовник Бердичівкомунсервіс проводить відбір пропозицій.
Ще договір не заключено, ще, в принципі, потенційно може звернутися е, люба організація, яка хоче виконати ці роботи зі своєю пропозицією. Є час. Так. Ціна для нас теж важлива. Якщо буде менша ціна, нам краще.